Львів'янин отримав орден від імператора Японії. Такої премії удостоюються щороку лише сорок людей в усьому світі, що мешкають поза межами країни. Орден Вранішнього Сонця «Золоті промені із розеткою» отримав доцент-викладач японської мови Львівської політехніки Мирон Федоришин за визначні досягнення у викладанні та дослідженні японської мови. Мирон Федоришин надзвичайно скромний і мовчить про те, що він першим написав підручник українською для вивчення японської мови. Переклав чимало творів японської літератури, а його студенти нині відомі перекладачі.
Якщо нашого Мирона Семеновича не тільки студенти, але й тепер уже видатні люди, які викладають японську мову, називають сансей, що з японської мови перекладається як учитель, то це говорить про те, що він доклав немало зусиль для того, щоб популяризувати японську мову, вивчення її і японську культуру в Україні.
Орден від імператора вручили з нагоди двадцятиріччя дипломатичних відносин між Україною та Японією. Тому Мирон Федоришин вважає, що ця нагорода не його, а є визнанням усього українського народу.
Я лише один з мільйонів представників того народу, яким імператор, якого імператор Японії хотів відзначити. Ось, і, і в цій е, нагороді в тексті написано, що громадянину України. Ось, тобто це і нагорода і для всієї України за роз, для розвитку глибших, тісніших стосунків.
Окрім викладацької роботи, Мирон Семенович веде гурток японської мови для усіх охочих.
Як і в багатьох країнах світу.